Вітаю, шановне товариство трактористів. Сьогодні у нас на огляд завітав Ловол 244, і ми на нього розробили передні крила. Так, друзі, у нас зараз на цьому тракторі резина 650 на 16. Думаю, на камері видно. Запас є, щоб поставити резину і вищу. Тобто на 17 там спокійно влізе. Так як ви бачите, цей зазор, тут ще якби крило вигнуте, то тут там далі його є більше, там більше 10 см, спереду ще вище. Тому запросто можна, вони підійдуть і на вищу резину. Так, як вони виконані? Дві ці стойки зварені між собою, тобто рвати їх не буде, так як вони є заодно, і кріпляться тут спереду двома болтами. Так, і покажу одразу з другої сторони. Так, все зварено з, отут, як бачите, така товста полоса, товстостінні труби, і вверху теж там товста полоса. Тобто все є максимально міцно і повинно служити довго. Так, по пластику багато є запитань. Пластик товщиною приблизно міліметра 4. Він є еластичний, тобто я його крило гну. Воно просто, бачите, згинаю тут. Воно просто вирівнялося і все. Тобто плюси пластикового крила перед металевим. Металеве зігнув, і воно зігнуте, і лопла краска, лізе іржа. Тут ржавіти нема чому, фарбувати не потрібно. Воно має досить такий однорідний чорний колір. І воно є еластичне, зігнулося, вирівнялося. Тобто головняка з тим крилом не повинно бути. Так само каркас є досить жорсткий, по ньому стукаю, він жодної вібрації ноль. Так, зараз я заведу трактора і покажу, як вони виглядають на заведеному тракторі. Тому що, ну, це є важливо, коли крила не входять в резонанс, не трясуться. О, секунду. Так, увага на дзеркало. Ним калатає, як то від якоїсь лихорадки. Увага на крила. Крила у нас стоять. Тобто все максимально надійно і без жодної вібрації. Ну, трясеться сам чуть трактор, оце крила разом з ним. Ну, але так, щоб вони самі входили в резонанс, то такого немає.
Так, друзі, на цей трактор вже у нас є шаблон, тому можна такі крила буде у нас замовити. Запитую ще за доставку, ми зразу пакуємо свої коробки. Тобто все зразу запаковано, в комплекті будуть крила в зборі, плюс болти для кріплення. Тобто ви розпакували, поставили і все. Доставка на сьогоднішній день, ну, як я знімаю відео, це десь приблизно 200, там ще 205-207 гривень. Без наложеного платежа. Так, ще нагадаю, такі самі крила у нас є розроблені на Донфена, на G2 і на цього простого, що без реверса. Тобто їх є там два варіанти на Донфена, у нас вони є. Так, ще раз зніму, як виглядає передній міст. Можливо, є ловоли якісь з іншими мостами. Тому звертайте увагу, як виглядає кріплення. Ще добавлю сторінку, на якій можна буде подивитися фотографії. Добавлю свій номер телефону. Тому пишіть на Viber, телефонуйте і будемо вам раді. Все, усім дякую за перегляд. І всім добра і на всього найкращого.